Значить так, зай, в тебе нема стосунків. Ну давай поговоримо, чому в тебе їх нема. Зараз я тобі розкладу по поличкам, чому в тебе нема стосунків і їх в принципі не буде. Привіт! Ти на каналі слейданя, і в цьому відео я розкажу тобі, чому у тебе нема стосунків. Причина перша: ти одержимий стосунками. Ти дуже сильно хочеш стосунки. Ти зареєстрований на всіх ботах для знайомств, на Тіндері, на Баду, на, прости господи, Дайвінчику. Не сидіть на Дайвінчику, це москальський бот, хто не знає, і ви спонсоруєте країну ворога, якщо ви там сидите. Тому не користуйтесь Дайвінчиком. Коли ти постійно, прям 24 на 7 хочеш стосунки, хочеш, хочеш, гонишся за ними. Ти ганяєшся за стосунками, ти постійно, блядь, бачиш якогось хлопця, все, це вже твій хлопець, ти хочеш ті стосунки. Ти вже, блядь, просто все, один якийсь рандомний чувак, все, це вже твій хлопець, це твій чел, і ти вже підкатуєш до нього, вже вступаєш в стосунки, блядь, рандомні. Якщо ти не вмієш проводити час з собою, не вмієш сидіти своїми думками, не вмієш вийти з собою на каву, вийти з собою в кіно, тобі хтось треба. Ти не можеш побути з собою, тому що ти не любиш себе. А як хтось інший, зай, тебе полюбить, якщо себе ти не любиш? Розкажи, будь ласка, мені, як хтось інший має тебе любити, якщо елементарно сама себе ти не любиш? Ніяк. Ніяк, абсолютно. Ти не соціалізуєшся ніяк. Ти сидиш вдома 24 на 7, ти нікуди не виходиш, в тебе немає ніяких хобі. А як вони в тебе мають появитись, зай? Скажи мені, як? Як в тебе мають появитись стосунки, якщо ти ні чорта не робиш? Ти сидиш вдома 24 на 7, до тебе в двері має постукати твій хлопець і сказати: "Привіт, зай, я твій принц, я прийшов тебе рятувати", і все, і типу тепер ми будемо разом назавжди. Ні, так це не працює. Щоб щось мати, треба щось робити. Це просто здоровий глузд. Здоровий, бляха, глузд. Не займаєшся собою, просто їш, що попало, п'єш Кока-Колу і все, що тільки попало, не слідкуєш за харчуванням, не займаєшся спортом, граєш в комп'ютерні ігри, ніяк не розвиваєшся. Ти не любиш себе. Це схоже з попереднім пунктом. Але коли ти не любиш себе, ти взагалі можеш любити когось, якщо ти не любиш себе?
От розумієте, є люди, які відчувають себе на самоті в великій компанії. Наприклад, розберемо тему залежності. Люди наркомани, люди алкоголіки. Чому вони зловживають, чому вони наркомани п'ють? Вони хочуть не відчувати себе на самоті. Вони не хочуть відчувати цю біль, вони затикають їх наркотиками. Але при тому всьому вони вступають в групу людей, таких же самих, які наркомани, алкоголіки і так далі. Вони роблять це не самі, вони роблять це з такими ж самими людьми. Вони відчувають себе, бляха, дуже самотньо. Їм здається, що коли вони будуть наркоманити з іншими людьми, вони перестануть відчувати себе самотньо. Але вони будуть відчувати себе так само самотньо. Тому, зай, коли ти бухаєш, наркоманиш з кимось, ти не любиш себе. Ти думаєш, що ти будеш відчувати себе не на самоті, а з людьми, і тобі буде дуже добре, ти не будеш відчувати себе самотньо, але ти будеш відчувати себе самотньо. Тому що, бляха, ти не любиш себе. Ти шукаєш легших шляхів. Навіть коли тобі, блядь, скажуть 100 тисяч компліментів, і ти будеш вважати, що ти некрасивий, то тобі похуй на ті слова. Типу, ти далі будеш вважати, що це некрасивий, тому що в твоїй голові що ти некрасивий. Бути красивим, бути привлекательним, бути hot – це про наш mindset. Коли ти думаєш, що ти hot, ти й будеш hot. Ти будеш... Люди не знають, чи ти впевнений, чи ти не впевнений. Якщо ти будеш робити вигляд, що ти впевнений, люди будуть думати, що ти впевнений, люди будуть відноситись до тебе так, як до впевненого. Якщо ти любиш себе, якщо ти себе балуєш, ти себе обнімаєш, ти себе цілуєш, ти себе возглавляєш, ти з собою говориш, ти собі дякуєш, інші так само будуть до тебе відноситись і любити тебе. Якщо ти себе не любиш, то як тебе хтось інший буде любити? Як? Ти ніяк не розвиваєшся. Ти просто максимально ведеш негативний, нездоровий спосіб життя. Ти не читаєш книги, не займаєшся своїм тілом, не розвиваєшся ментально. Коротше, в сферах духовне здоров'я, фізичне здоров'я і психічне здоров'я ти ніяк не розвиваєшся. І як ти думаєш, типу, чому Бог тобі не дає стосунків? Тому що ти не розвиваєшся, тому що ти просто не займаєшся собою. Ти хочеш займатися кимось іншим, ти хочеш будувати стосунки, але ти елементарно не можеш побудувати стосунки з собою. Задай собі питання, для чого мені стосунки?
Щоб що? Щоб гуляти разом, триматись за ручки, дивитися фільми разом. А чому ти не можеш це сам з собою зробити? Типа, піти в кіно, дати собі ту любов, робити побачення з собою. Чому ти це не можеш робити з собою? Гуляти з собою елементарно. Тобі погано з собою, ти хочеш затушити ті емоції якоюсь іншою людиною. Ти подавляєш свої емоції, просто хочеш з іншою людиною бути, щоб не відчувати ту біль. А біль треба відчувати, тому що всі емоції треба проживати. Коли ти будеш його подавляти, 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 воно в тебе вилиться в щось гірше, ти потім вибухнеш, в тебе можуть бути психічні розлади і ще гірші речі. Для себе своєю другою половинкою. Я казав в своєму відео, як забути колишнього, виписати пункти, які тобі подобались в колишньому. І так само тобі треба стати не в буквальному смислі, але тобі треба мати якості, які ти хочеш, щоб твій партнер мав. Не шукай легших шляхів, не думай, що ти знайдеш партнера, типа він такий спортик, він такий має багато друзів, він такий багатий, він такий начитаний, і ти так само, блядь, будеш таким самим, бо в тебе такий партнер. Ні, ні, тобі треба робити роботу, тобі треба ходити в спортзал, щоб мати красиве тіло, читати, щоб бути начитаним, ходити на терапію, щоб бути психічно розвиненим, робити медитації. Тобі треба робити ту роботу. Ти думаєш, що якщо ти не будеш робити ту роботу, і так просто ти знайдеш собі якогось чела, якогось sugar daddy, ще когось, і ти будеш, типа, і ти вже таким будеш піздатим? Ні, не будеш. В стосунках там, де тебе забезпечують, і з людьми, типу, які мають гроші, і в тебе нема грошей, вони, типу, якщо ти не самодостатній, там дуже багато мінусів, і їх більше, ніж плюсів, повірте мені. Тобі треба не гнатися, не гнатися, не шукати легших шляхів, а просто елементарно почати і робити. Робити, говорити з собою, вивчати себе, розуміти, що тобі подобається, що не подобається. І коли ти не чейсиш ті стосунки, Бог тобі надішле правильну людину, яка предназначена для тебе, тому що все, що призначено тобі, воно до тебе прийде. Все, що призначено тобі, воно до тебе приходить. Тобі не треба з ним гнатись, воно в тебе просто буде, і ніхто в тебе того не може забрати. Ніхто. Бо воно прописано, що для тебе. І воно в тебе і буде. І воно в тебе і буде. Але тобі не треба чейсити, тобі не треба гнатись. На цьому в мене все. Я надіюсь, що вам сподобалось відео.
Поставте лайк, підпишіться на канал. Також в мене інші соцмережі. І якщо вам подобається мій контент і ви хочете мене підтримати чашечкою кави, то в мене є Buy Me a Coffee, теж внизу під відео. І я вас дуже сильно люблю і побачимося в наступних відео. Щасливого дня Валентина! Пам'ятайте, що для проводження щасливого дня Валентина себе вам достатньо, тому що ви найважливіша і найцінніша людина в своєму житті.